Я можу бути самодостатньою, і це моя сила. Водночас я здатна будувати зв'язки з людьми, коли я цього хочу. Я маю простір для зростання в стосунках. Я вчуся відкриватися людям у своєму темпі. Я маю цінність як людина, незалежно від кількості людей навколо. Я заслуговую на зв'язок і належність. Я можу створювати значущі стосунки. Я роблю кроки назустріч людям, які мене цінують. Практичні кроки. Коли приходить негативна думка, зупиніться і запитайте себе, чи це факт, чи це лише моє відчуття зараз. Згадайте хоча б одну людину або ситуацію, що суперечить цій думці. Говоріть з собою так, якби ви говорили з другом у такій ситуації. Пам'ятайте, самотність – це почуття, а не незмінна реальність.